У філії ВПХ тена Енергоатом» організовано навчання із надання до медичної допомоги потерпілим в умовах воєнного стану із залученням фахівців благодійної організації Благодійний фонд Місія Харків. Цей проект було започатковано рік тому, коли почалися обстріли об'єктів критичної інфраструктури. Навчанням вже охоплено ряд важливих підприємств теплоенергетичного комплексу. Тренінги проводяться і на об'єктах атомної енергетики. Мета нашого проєкту максимально навчити максимально велику кількість працівників об'єктів критичної інфраструктури, надавати першу домедичну допомогу собі або своєму колезі. Курс до медичної допомоги доволі насичений. Слухачам надаються знання з оцінки стану свідомості людини, аналізується робота з гемостатичними засобами, практично відпрацьовується з кожним слухачем курсу, уміння накладання турнікету на верхні та нижні кінцівки, почергові дії цього важливого процесу. Закріплюються практичні навички з надання першої медичної допомоги потерпілому, зупинки критичної кровотечі. За результатами проведення нашого тренінгу більше 70% аудиторії подають позитивні знання і правильно відповідають на ті питання, які були і в первинному тестуванні. Дана тема є надзвичайно важливою та злободенною в умовах воєнного часу. Це було дуже корисно. Я, наприклад, з лічного досвіду не вмів це робити сьогоднішньої з практикою, все вийшло. Багато раз повторили всі задоволені. Дякую. Практика це сила. І треба далі людям проводити це, носити з собою турнікети, ну і щоб це рятувало наше життя. Подібне навчання загострює проблему суспільної свідомості, коли кожен має цінувати і своє власне життя і уміти подбати про безпеку оточуючих. Багато навчився і накладати рани, турнікети. Як це все правильно робити, там понадоби робити. Дуже корисний от стан матеріал в особливостях нашого зараз часу війни. То таке повинен знати і вміти кожен не тільки працівник, але й кожна дитина, як правильно діяти в таких ситуаціях. Проведене навчання з надання до медичної допомоги на Хмельницькій АЕС викликало високу зацікавленість в аудиторії. Зацікавленість є і це дуже гарний показник, тому що коли людина може врятувати себе, то є ймовірність, що що, скоріш за все, вона врятує свого колегу. Реалії військового часу підтверджують, кваліфікована та вчасна до медична допомога це врятовані людські життя.